Ліберальні, я відстежую реакцію не тільки наших західних партнерів, а я відстежую росіян.
О Боже, треба відслідковувати реакцію росіян, які тільки і чекають, що у нас бабахне першим. Лінія фронту чи, можливо, будуть якісь протести із бійками і стріляниною у центрі Києва.
І е, тих блогерів, які отримали припис Ради національної безпеки і санкції. Там ейфорія і свято від того, що відбувається у нас. Латиніна, Арестович іже с ними
Латиніна і Арестович – два головних експерта для Наталки Мосейчук.
е, кайфують від того, говорять про те, що е, м, ситуація дуже нагадує, мовляв, те, що Зеленського прибирають руками європейців, Зеленського прибирають руками молоді. Вони фокусують ці протести саме на цьому. І от конкретно ліберальне видання «Медуза» російське.
Ліберальне видання «Медуза», яке давно розповсюджує чисто російські наративи, бере дуже активну участь в кремлівському ІПСО. І його не раз ловили на руку на тому, що воно брехало і обріхувало все, що в нас тут відбувається. Тільки потім росіянам було хорошо.
В Украине кризис из-за решения Зеленского лишить независимости органы по борьбе с коррупцией. Его ругают в стране и в мире.
Да, і ругаємо ми його за діло, тому що ми не хочемо перетворення України на щось подібне, як Російська Федерація.
Говорять там. Е, не безпідставно е, в наших коментарях люди пишуть, зокрема, і про те, що немає бомбардувань.
Я бачила цих людей, дуже часто це були проплачені боти або якраз алкапітеки, які працюють на Офіс президента України позитивними блогерами.
І тут я хочу звернутися до е, тих, хто дивиться цей ефір, тому що ви абсолютно правильно відзначили, що бомбардувань немає. Але в мене питання, чи е, росіяни не скористаються цією ситуацією?
Росіяни користаються всіма ситуаціями, особливо вони користаються тією ситуацією, коли навколо Зеленського сидять різні проросійські падлюки і надумлюють Зеленського скасувати ті реформи, які наближали нас до Європейського Союзу. Оце росіянам дуже сильно подобається. А потім Європейський Союз каже, що ми не будемо вам давати гроші. І найцікавіше, що це дуже часто гроші на зарплати бюджетникам, пенсіонерам, пенсії або зарплатня нашим українським військовослужбовцям.
Росіяни на рівні Еф Ес Бе і іже з ними. І вон- відповідь здається однозначно, тому що вони можуть скористатися. Вони можуть скористатися.
Конспірологія від Наталки.
Ця відсутність бомбардувань, ну, фактично, попротестуйте ще.
Давайте так, Київ.
Цікаво, от яких бомбардувань України Наталці дуже мало?
Києва, е, Києва. Тому що вчора роздовбали Одесу, потім влетіло три боти, а в
Де- де- як, були, були ж, да, бо це, це був просто жах. А в Одесі теж е, відбувалося.
Але вночі, а не під час мітингів.
Черкасах удар був вночі, вночі, да. Ну так правда.
Не під час мітингів.
Так.
Слава Богу, хоч експерти сказали, що були бомбардування дуже суттєві. Але Наталка продовжує, але ж вночі ж були бомбардування, бомбардували ж, то ж не тоді, коли ці мітингарі збиралися. Який е, чистий сучізм.